Мирного, доброго, мирного дня! З вами я, Наташка, ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні поговоримо про процеси. Покажу вам, що я зараз в'яжу. Хочу ввести в роботу один свій довгов'яз, тому що потім розкажу чому. Так, давайте перший процес, який я буду в'язати в цьому місяці. Це в нас квітень. Хочу потрішки взяти вже, вже в роботу цей чоловічий джемпер для того, щоб його закінчити. Треба, щоб вже хоча б чоловік ось восени хоч його носив. Е, мені тут ще, напевно, ну, ще трішки є роботи. Зараз я візьму лінійку якусь ульянину, щоб знати, знати скільки. Так, дивіться. У мене тепер чотирнадцять сантиметрів, а потрібно хоча б двадцять двадцять один. Ну, ще, ще шість сантиметрів треба в'язати. Так, тут склад пряжі, я не знаю, це ще пряжа, я не знаю, яких років, вісімдесятих, напевно, може сімдесятих. Це я так купила кота в мішку у нас на, через інтернет і вив'язую цю пряжу. Вона була трохи поїжджена молью, мені жалко було дуже її всю викинути, тому що я її купила щось була кілограм десять, то я її зв'язувала, навіть є попадаються такі, що зв'язані нит, ну, е, зв'язані ниточки між собою, але нічого страшного. В'яжу я тут платочною в'язкою, хустковою в'язкою, далі в мене буде рис йти один на один, я думаю, і інший колір. Так, цей процес. Далі. Цей процес, що ви мене дуже чекали, я знаю, що я його дов'язала, ось прийшла до, до нього черга. Чому прийшла? Я закінчила три плечових вироба, тепер мені потрібно три плечових закінчити знов. Це ось такий японський візерунок лілії, чи як їх називають, проліски. Дуже мені сподобався. Тепер буду в'язати азіатський росток і гнати тіло донизу, тому що в мене ось тут вверху в мене ростка немає зовсім. Це має бути ось такий процес. І той процес, що я вам казала. Ой, дуже давно, не знаю, напевно, років сім назад Сім років назад, Устінка в мене тільки родилася, я хотіла на хрестини, щоб їх, ми її спочатку хрестили в лікарні, а потім хрест, дохрещували в церкві, вже з хрещеними. Я хотіла собі зв'язати ось таке плаття. Ну, як, я не скажу, що це довго, довгов'яз. Коли м, я оцей кусочок вив'язала, так і зложила, і він лежав. Це передня частина плаття. Цей майстер-клас на таке плаття є в Світлани Заєць, він там такого кольору капучино, чи як би такий сказати, платтячко там мені дуже, взагалі мені її плаття дуже подобається гачком, там Світочка в'яже, прям вони шикарні навіть, ну дуже шикарні. Ця пряжа, оця, вона не, при, не там на етикетці писало, що її не можна в'язати, ну, до тіла. Але в мене тут буде підклад. Це в мене вив'язана центральна частина плаття. Я ще не знаю, чи ще буду додавати ще один. По-перше, я його дуже довгим теж не хочу. Ось це плаття. Можливо, і зробити довгим. Я хочу його до колін. Треба випрати, вигладити і тоді подивитися. Дивіться, і ще низ. Там низ теж прив'язується такий, а далі в'яжеться узором. Гачком один, один і п'ять, мені здається, я вже й забула, дівчат. Я дуже хочу його дов'язати, тому що в мене в Ульянки цей рік випуск в четвертому класі. Вона закінчує четвертий клас, і в нас там такі, ну, як би це правильно сказати, батьки вирішили, що потрібно робити цей випуск. Ось так, знайшла правильні слова. Ну, і я хочу дов'язати це плаття, щоб піти в ньому на цей випуск, скажімо так. Ось. Не знаю, чи в мене вийде, чи не вийде. Ну, якби я його зв'язала, звичайно, це було б дуже-дуже класно, щоб воно було готове і вділа би на випуск, мені то би пригодилося. Я так думаю, таке коктейльне платтячко, воно завжди має бути в нашому гардеробі жіночому. Так, дівчатка, ну а це всі були мої процеси, як ви бачите. Їх тільки є три штучки. Я хоч би ці закінчила, то би... Усім доброго мирного дня! З вами я, Наташка, ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні в нас буде відео з покупками. Так, я собі на, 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 на день народження трішки придбала пряжі, але можна сказати, що не всю для себе. Вирішила більше по, ем, Приємне зробити рідним. Так, розпочнемо з приємного для рідних. Дивіться, ось така в мене є пряжа. Це, не знаю, чорний колір передає, не передає. Це купила Ульянці я на туніку. Взяла п'ятсот грам, пряжу придбала в Оксаночки Левчук. В неї є інтернет-пряжі, є група. Дуже хотіла цю пряжу, написала Оксанці, щоб вона її, якщо буде замовляти, замовила. Тут йде п'ятдесят відсотків вовни, п'ятдесят відсотків дралон. Я вам хочу сказати, вона така шовковиста, дуже мені сподобалась ця пряжа. Я думаю, що малечу не буде колоти, бо вона зовсім не колиться. Тут йде на сто грам півтори тисячі метрів. У мене є таких п'ять бабінок, буду зразу змотувати вручну, через те, що мої дівки її розтріпають. І взяла, щоб мій чоловік був задоволений. В Оксаночки був ось такий колір, теж вона думала його замовляти чи ні, я її попросила. Улюблений колір на сьогоднішній день мого чоловіка. І, не знаю, він у нас дуже цей колір обожнює останній рік. Я хочу йому зв'язати таку кофтинку, ще не знаю яку, не придумала, чесно. Можливо, він сам придумає і покаже мені, яку він хоче, хоча він мені довіряє. Я в'яжу, завжди вгадую. Ну, він завжди носить, бо один, одна тільки є кофточка, яку він не носить, то це він з неї просто виріс. <laughs> Ну, але будемо думати, що вона збіглася, дівчатка, після прання. Я так успокаю дитину свою. <laughs> У мене такої є шістсот грам, тому що я її хочу в'язати в шість складень. Цю буду в'язати в п'ять, не знаю на яких спицях, але п'ять складень. Пов'яжу зразки. Це вже будуть проекти, звичайно, на осінь, але буду починати їх літом. Так, і я в'яжу, мама назвала цю кофтинку сіреньку попелюшка, свою попелюшку, мені там не вистачає пряжі. Лана Голд вісімсот в мене там йде, але ми, я пішла на ринок, в нас не було такого кольору з тої пряжі, так щоб ви вже бачили. <clears throat> Я знайшла там акрил, мені не вистачає буквально на пів рукава. І я вирішила, що через інтернет замовляти один моток, це мені плати за доставку, він буде дорожчий, і пів рукава там вже не так грає роль. Акрилова це пряжа чи шерстяна. Ось так, по-перше, дуже дорога пряжа стала, я в шокі, мені через інтернет вже пряжа дешевша, ніж на ринку, я в шокі просто.
<clears throat> Взяла оцей Alize Шикерім. Ну, я хочу сказати, як для акрилової, воно не, практично не скрипить, чесно вам скажу. Він м'який такий, м'ягенький акрил. На сто грам тут триста двадцять метрів, трішки вона товстіша буде виглядати, але там кусок мені рукава дов'язати, я думаю, не, стра-, не, не так страшно. Колір це двадцять перший. Так, далі. Дуже мені сподобався оцей колір, дівчата, від Alize Lana Gold вісімсот. Там зараз є дуже класний цвіт. Я його тільки взяла із-за того, щоб вам показати. Ну, і ясна річ, я щось буду з нього в'язати, можливо, докуплю упаковку, щоб щось таке зв'язати, ну, не знаю, якусь туніку, щось таке. А можливо, це буде процес гачком, просто докупити треба буде. Я ще буду думати. Я купила раді кольора. Колір тут в нас шістсот вісімдесят четвертий. Дівчатка, він такий молочно-сірий, я би сказала, такий колір гарний. Ну, дуже мені сподобався. Я не знаю, передає правильно чи ні, але він такий світло-світло-сірий колір. Як ви бачите, оце такий грязно-сірий. Так, а ось це прям такий колір мені дуже сподобався. І мені не вистачає ще на одну річ пряжі. Це я в'яжу, дівчата там казали проліски, так, оцей, оцей, оцю розову кофтинку, що ви недавно бачили. Мені там не вистачає мохеру. Мохер продають тільки упаковками. Від Alize, той, що мохер йде, я забула, як він називається, тоненький. Кід мохер той від Alize. Там коштує упаковка триста п'ятдесят гривень. Я ще думаю, чи стоїть мені купляти ту упаковку, куди я її потім буду дівати, такого розового-розового кольору. Купила оце Lana Gold, але теж була тільки сімлі з цим бльоском. Якби без бльоска ціни б не було, було б супер. Ну, не знаю. Так що буду тепер думати. Або це будуть рукава такі, що тільки блистіти. Як воно буде дивитися, можливо, воно не підійде навіть, не знаю. Можливо, все-таки піду пізніше і куплю е, цей, як він називається, той розовий кіт махір, або хтось з дівчат привезе там, де я купую пряжу, кіт махір, щоб там він був цей італійський, на, мені там тих п'ятдесят грам треба, сто грам. Не знаю, буде видно, буду бачити. А це були всі мої покупочки. З вами була я, Наташка. І до скорої зустрічі!